Давайте розпочнемо із, власне, нещодавніх буквально заяв про те, що Байден використає останні тижні правління для закріплення допомоги Україні. Про це пише видання Bloomberg. От закріплення – це, на вашу думку, що означає? Що нових рішень, зокрема, якщо говорити там про далекобійність, від Байдена очікувати вже не варто?
Ну, перш за все, хочу скористатися нагодою привітати вас і ваших колег з професійним святом, побажати успіхів, натхнення та перемоги, і щоб наступний рік дійсно був таким великим для нас, переможним, але сподіваємося, що ті зусилля, які зараз робить українська держава, і в тому числі і працівники засобів масової інформації, вони будуть матимуть позитивний вплив на всіх нас. Тож ще раз хочу вас привітати із цим святом. Щодо вашого запитання,
Пане Станіславе, щиро вам, щиро вам дякую. Так, перепрошую, що перебиваю. Дуже сподіваюся, що так воно і буде, і всі ваші побажання, вони направду здійсняться. Прошу вас.
так. Щодо вашого запитання, то дійсно зараз дуже багато говориться про те, наскільки ще може бути ефективною адміністрація Джозефа Байдена, щоб можна було, ну, для нас цікаво, щоб допомогти саме нам, Україні, в боротьбі з російською агресією. Бачимо, що європейські партнери намагаються, власне, достукатися до Байдена, щоб дійсно можна було виділити ту допомогу, яка була б найбільш ефективною в ці непрості дні, непрості часи, тому що бачимо зараз в Америці відбувається транзит влади, невідомо, якою буде адміністрація Дональда Трампа, а бажано, щоб Україна отримала ту допомогу, яка б могла і зараз нас захистити, і щоб ця підтримка нам сприяла у перші дні чи тижні президентства Трампа, з огляду на те, що там можуть бути певні проблеми, враховуючи, що поки там Трамп і його команда увійдуть повним чином у курс справ, це, звичайно, може зайняти певний період часу, чим, звісно, може скористатися Владимир Путін на полі бою. І, вочевидь, зараз вже говориться про те, що найближчим часом може Байден направити нам таку посилену допомогу, посилену підтримку. Однак найбільшою проблемою зараз є, що дуже мало часу, критично мало часу, а це, ми повинні розуміти, логістика, це і те, що не одразу можна швидко все відправити до України, не одразу можна виділити не одразу можна використати ті кошти, які мають цільове призначення на це, і це дійсно найбільшою є проблемою. Тим паче, все ж таки, ми повинні розуміти, що Джозеф Байден уже, ну, фактично є кульгавою качкою, і він не має таке велике поле для маневру, як це могло би бути в іншій ситуації. Ну і щодо вашого питання відносно дальнобійної зброї і дозволів на завдання ударів по території Росії, вглиб території, то це дійсно найбільш такий наріжний камінь. В принципі, по логіці, Джозеф Байден міг би вже прийняти таке важливе і доленосне рішення, враховуючи те, що він вже не зв'язаний з кампанією і, в принципі, хто б не переміг, він міг би таке рішення прийняти, але ми бачили, що була розмова Джозефа Байдена і Дональда Трампа, вона тривала більше 2 годин. І, вочевидь, це питання між ними підіймалося і з великою долею імовірності так само обговорювалося і процес мирного регулювання російсько-української війни, те, на чому наполягає Дональд Трамп, і це він робив як під час своєї передвиборчої кампанії, так і зараз він про це говорить. Тож поки що тут залишається, скажімо так, невідомим, з якої позиції воліють американські лідери, американський політикум розмовляти з Володимиром Путіном. Чи превентивно, щоб надати нам зараз оці всі засоби для того, щоб можемо тиснути на Росію і стримувати її, такі як дальнобійна артилерія, дозвіл на її використання і тому подібне, чи це буде зроблено, скажімо так, з позиції більш такої переговірної, дипломатичної, щоб можна було вже, скажімо так, погрожувати застосувати такі рішення, прийняти таке рішення, ну, наприклад, під час таких перемовин з Путіним чи представниками Росії, іншими представниками Росії, і це стане, власне, предметом торгів. Тож, власне, поки що я не бачу, що перший варіант був зараз прийнятий, а отже, може бути таке, що все ж таки це притримують на той час, коли буде вже вестися предметна дискусія, предметний діалог з Росією, і для того, щоб Україна не мала якихось поступок великих в будь-яких можливих сферах, можливо, і от це притримується так само, як і запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Це ми повинні розуміти. Це ці два питання, які є наріжними для нас. Вони містяться в плані перемоги України, включаючи оці таємні додатки. Але поки що адміністрація Байдена все ж таки на це не іде, а отже можна припустити, що чинний глава Білого дому передає естафету Дональду Трампу, і вже він буде вирішувати, що робити далі, тим паче, якщо він дійсно хоче найближчим часом, можливо, це вже буде в наступному році, завершити активну фазу бойових дій, а розуміючи і бачачи, що говорить зараз Російська Федерація і зокрема Путін, що не воліють чимось поступатися, тут, звичайно, потрібно буде шукати дуже важкі компроміси, і, можливо, якраз таки отакі тузи в рукавах будуть у наших партнерів, в американців, і, відповідно, враховуючи, що це буде непроста розмова, непростий обмін думками і непростий пошук компромісних рішень, я думаю, що таким чином зараз і вибудовується ця стратегія, як, по-перше, можна Росію посадити за стіл перемовин, а як зробити так, щоб вона не змогла в цій війні перемогти, враховуючи, наскільки зараз є високі ставки і не тільки для української держави, а й для всього вільного світу, включаючи Сполучені Штати.
Те, про що ви говорите, направду підтверджує і позиція Китаю в якійсь мірі, тому що з одного боку Китай нібито напередодні відмовився частково від російської нафти і надав перевагу африканській частково. З іншого боку, буквально вчора з'явилася інформація про те, що Китай нібито почав постачати Росії зброю. Поки що ця інформація гучно не розійшлася і офіційними джерелами вона не підтверджена, але говорячи про те, що є така потенційна можливість і ось ця така подвійна позиція Китаю, як ви її оцінюєте? Вона це нормальна стратегія для Китаю, чи вона все ж таки спровокована ось цією непевною політикою трампівської адміністрації, котра може бути будь-якою після 20 січня?
Я не виключаю, що Китай і раніше постачав зброю Росії. Ми пам'ятаємо, що були дані з різних джерел, включаючи американську розвідку, і неодноразово серед американського політику можна було почути те, що Китай з великою імовірністю постачає Росії зброю, не товари подвійного призначення, це само собою, а саме готові вироби, які можна застосувати у війні. Наскільки це так, наскільки це було правдиво тоді і наскільки є правдивим зараз, ми дійсно не можемо нічого поки що сказати напевне, враховуючи, що дуже багато суперечливих даних і І також мають місце вкиди дезінформаційного характеру, а отже очікуємо на підтвердження, але я не виключаю, якщо подивитися логіку з того боку, що ніби Китай постачає озброєння, можливо, і були якісь таємні домовленості між Путіним та Сі Цзіньпінем. Недаремно ж вони відвідують один одного, зустрічаються на різних можливих майданчиках, і, можливо, щось таке було домовлено, а зараз Сі Цзіньпін, можливо, вирішив пришвидшити постачання тієї зброї, яка і так йшла. Вона тільки, я думаю, йшла, якщо й було таке надання озброєння, то це було, скажімо так, дуже приховано і нерегулярно, щоб, власне, не можна було це зафіксувати. Ось, найбільш ми бачимо, фіксувати можна було передачу зброї з Північної Кореї, але то якраз таки і був той громовідвід, і він таким залишається для Китаю, для Росії. Ну, ніби що вже взяти з Північної Кореї, якщо і так вона давно цим всім займається. А Пекін напряму, можливо, це робив нерегулярно, як я зазначив, і, можливо, який шукав варіанти, як це зробити, щоб це не можна було, щоб це не було помітно західним спецслужбам чи будь-яким фахівцям, як хто має якийсь доступ до інформації, ну тому і подібне. То, скажімо, я думаю, що зараз просто Пекін почав поспішати і, можливо, стався цей витік інформації якраз таки через те, що Дональд Трамп він збирає команду, яка має антикитайське спрямування, ну і Сі Цзіньпін, вочевидь, хотів завершити виконання тих домовленостей таємних, які були між ним та Путіним. Ну це, знову ж таки, це лише теорія, я не буду на ній наполягати, але все-таки ми повинні вибудовувати різні варіанти, які можуть бути. І я, можливо, ну, пов'язую якраз таки це з приходом в овальний кабінет Трампа, враховуючи все ж таки, що він давно вже має чіткі антикитайські позиції, антикитайські погляди, і з великою долею імовірності зараз настануть не найкращі часи ані для американо-китайських двосторонніх відносин, ані для Китаю як такого, враховуючи те, що все ж таки він продовжує, скажімо так, проштовхувати свій порядок денний на міжнародній арені, намагаючись посунути Сполучені Штати з глобального лідерства. І це варто усвідомлювати. А щодо того, яким буде Китай завтра з адміністрації Трампа, отут буде найбільш цікаво. Я не виключаю, що може бути певне скажімо так, певне відмежування Пекіном себе від Росії, враховуючи те, що Трамп все ж таки пильно стежить за цим альянсом, і враховуючи те, що він однозначно виступає проти Китаю, виступає також він проти Ірану, проти Північної Кореї, і я думаю, що буде виступати і проти Російської Федерації. Я думаю, тут було б для Пекіна більш стратегічно вигідним зайняти кращу позицію. Можливо, і ця ситуація із нафтою – це, скажімо так, така відповідь на те, що стався цей витік інформації щодо зброї, ну і показати, що ні, ми не хочемо з Росією вибудовувати таких тісних альянсів, а ми навпаки ратуємо за те, щоб мати гарні відносини із Заходом, перш за все, економічного та фінансового характерів, щоб працювали разом бізнеси і тому подібне, ну і щоб можна було все ж таки порозумітися із Вашингтоном, те, чого не було, наприклад, з адміністрації Байдена в тій мірі, якій би хотілося всім. Ну і тому я думаю, що, можливо, з цим це все може бути пов'язане. Знову ж таки, побачимо. Дуже важко спрогнозувати, насправді, перш за все, якою буде адміністрація Трампа, чи дійсно вона буде втілювати задумане в життя, так як про це говорилося, чи так, як це може мати місце з огляду, наприклад, на команду або на ті пріоритети, які ставить перед собою Дональд Трамп та члени його команди. Ну і побачимо, як будуть діяти ці країни осі зла, чи вони будуть надалі згуртовуватися проти Америки, проти Трампівської Америки, чи вони все-таки намагатимуться йти власною дорогою, де щось буде приховане, де щось буде переосмислене, ну, власне, щоб не наразитися на той удар, який може завдати Дональд Трамп, враховуючи, що він має всі для цього потужності, свою адміністрацію, свій кабінет, республіканський конгрес, і це дійсно, скажімо так, посилює вертикаль влади в Сполучених Штатах Америки, а отже, приймати рішення будь-якого характеру, і, зокрема, ті, які будуть націлені проти цієї вісі зла, буде набагато легше, швидше, і вони можуть бути значно ефективнішими. Тож в цих країнах, в цих режимних країнах це чудово розуміють. Тож я не виключаю, що от, власне, якраз з тою зміною внутрішньополітичного ландшафту Сполучених Штатів і от цей, власне, має вплив на те, які приймаються рішення в тих чи інших країнах, зокрема тих, які і складають оцю вісь зла.
На вашу думку, Шольц зателефонував Путіну з благословення трампівської команди, я маю на увазі майбутньої адміністрації, чи все ж таки це була його особиста ініціатива, і яку зараз перспективу Шольц відкриває для інших політиків, я маю на увазі демократичного світу? І в цьому ж контексті хочеться у вас запитати, чи дійсно зараз Путін стає все менш і менш ізольованим в демократичному світі?
Ну, бачимо, що згідно тієї інформації, яка з'являється, ця розмова готувалася разом з американською стороною та такими європейськими політиками, як прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон уже давно. І Джозеф Байден був теж причетний, власне, до того, як розроблялася ця розмова, тобто там все вивірювалося. І я не виключаю, що якраз таки під час тієї зустрічі, яка відбулася у Білому домі між Байденом та Трампом, це питання також обговорювалося. Тобто він фактично передавав свої справи, мається на увазі Джозеф Байден, своєму наступнику, і те, що Олаф Шольц міг би зараз відіграти роль своєрідного комунікатора, я думаю, про це також говорилося, враховуючи те, що він фактично є кульгавою качкою, так само, як і Джозеф Байден, і вони вже можуть більш себе тут вільно почувати в такому сенсі. І, звичайно, для Дональда Трампа було б важливо дізнатися, якою є позиція Путіна на даний момент, коли вже відомо, що влада в Сполучених Штатах змінюється, і, ну, змінюється якраз таки радикально, вже до республіканського ухилу. І так само важливо йому, коли він прийде у Білий дім, Дональду Трампу, чи можна буде взагалі в короткостроковій перспективі про щось домовлятися. Судячи зі змісту розмови між Шольцем та Путіним, переговори будуть непростими, і я також про це зазначав раніше, тому що варто розуміти, що для Путіна важливо вибити для себе найбільше вигоди від цієї війни, тому що він, вочевидь, перш за все переживає за збереження своїх владних позицій, щоб був спокій в Російській Федерації і щоб менше задавалося питань йому, чому Росія стільки втратила в цій війні. Тому він буде просити по максимуму. Для Шольца було важливо виконати роль своєрідного комунікатора між Сполученими Штатами, Європою, Україною та Росією. І я думаю, що таким чином ми бачимо, яка є картина, але знову ж таки будемо спостерігати за подальшим перебігом подій, в тому числі, що стосується мирного врегулювання. Ну і ще один аспект, я не можу його тут не зазначити, звичайно, це вибори, які відбуватимуться у Німеччині в наступному році. Не виключається, що Олаф Шольц також хотів собі трішки набрати якихось політичних балів, тому що він так, звичайно, ратуватиме за те, щоб його політична сила, Соціал-демократична партія Німеччини, все ж таки отримала певну кількість мандатів у парламенті нового скликання. Так, навряд чи ми можемо говорити, що Олаф Шольц буде знову канцлером Німеччини. Очевидь, це буде нова фігура, але тим не менше, все ж таки Шольц, я думаю, не хотів би уходити з політики і щоб його політична сила, вона залишалася при владі. Ну і таким чином він також хотів показати і внутрішній аудиторії, що він ще може бути ефективним політиком, ну і показати, що він навіть із Росією не проти спілкуватися, а це може завдати, наприклад, удар по позиціям тих політичних сил, які мають певні зв'язки з Кремлем, і які можуть звинувачувати офіційний Берлін, офіційну владу в тому, що вона нічого не робить на цьому шляху, а він зараз, власне, використав таку можливість, щоб порозмовляти з Путіним і щоб вибити певне електоральне підґрунтя з-під ніг от таких от політичних сил. Ну, це, знову ж таки, це припущення, але я не виключаю, що все ж таки внутрішньополітичний аспект теж мав місце в цій ситуації. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати. Я думаю, що найближчі тижні ми побачимо, куди рухатиметься цей процес, чи зможе уже Дональд Трамп в подальшому взяти ту естафету, про яку я зазначив, так, щоб можна було дійсно дійти до логічного і успішного бажано фінішу, ось такого, який би влаштовував би і Україну, і весь західний світ, і, скажімо, взагалі ту логіку речей, яка мала би мати місце в цій ситуації, але поки що, на мій погляд, це все буде дуже складно, дуже буде займати багато часу, це не буде так, як говорилося, в один день чи в 24 години, абсолютно ні, це буде займе певний час, дуже трудоміський, і я думаю, що Ця ситуація ще може багато в чому здивувати, як в хорошому, так і не надто сенсах. Тому, я думаю, тут варто зараз мобілізуватися і робити все можливе, щоб закріпити свої позиції. А отже, очікуємо від наших партнерів і, можливо, ще від адміністрації Джозефа Байдена, про що ми з вами почали говорити, більшого посилення нашої країни, адже це значно поліпшило би наші переговірні позиції перед майбутніми перемовинами із Російською Федерацією.
Пане Станіславе, і хотілося б дізнатися вашу думку. Шольц на майбутньому саміті G20 збирається зустрітися із Сі Цзіньпіном, провести зустріч. Так само і в Байдена така зустріч запланована. Два політика, які, ну, на цей момент поки що, розуміємо, швидше за все йдуть. Тобто Байден точно йде, Шольц поки що йде на перевибори, а там як складеться. Але тим не менше, які можуть бути у них справи і перемовини щодо чого із Китаєм? На яку перспективу тут іде робота?
Ну, зараз знаємо, що предметом розмови між Джозефом Байденом та Сі Цзіньпінем має бути якраз таки його допомога Російській Федерації, але поки що говориться про те, що він надає оці всякі товари подвійного призначення і будь-яку іншу. Можливо, оця інформація про зброю, вона вплине на характер цих перемовин, і це може значно загострити діалог між ними. Ну і також ми знаємо, що має обговоритись і тема відправки Північної Кореї своїх військ до Росії. Можливо, тут також будуть попередження з боку адміністрації Байдена щодо Китаю, що якщо він хоче, власне, вибудувати конструктивний діалог із Дональдом Трампом, він не повинен ескалювати цю ситуацію, тобто не впливати на те, щоб власне, плин війни між Україною та Росією збільшився і ситуація взагалі погіршилася. То, вочевидь, я думаю, що тут матимуть місце якісь попередження з боку Байдена, і я не виключаю, що він доноситиме меседжі так само ті, які йому передав Дональд Трамп під час цієї розмови, про яку ми говоримо. Тобто бачимо, що може бути таке, що і Джозеф Байден, і Олаф Шольц, вони виконуватимуть зараз ролі своєрідних комунікаторів, адже їм фактично, ну, скажімо грубо так, немає що втрачати. Ось, і тому бачимо, що Байден взяв на себе Сі Цзіньпіня, Шольц Путіна, ну ще Шольц, можливо, ще так само переговорить з Сі Цзіньпінем, щоб, власне, також мати цю більш повну картину того, що відбувається зараз і що варто очікувати наступного. Тобто вони тим паче, ж кажу, будуть передавати інформацію ту, яку міг їм надати Дональд Трамп. Ну, побачимо. Мені здається, що це найбільш цікавий буде аспект цих перемовин, на чому ж можуть сторони зійтися. Я не прогнозую, що буде дуже багато відомої інформації. Все ж таки, там дуже багато буде чого обговорено за зачиненими дверима, враховуючи, які зараз ставки і який зараз непростий процес для всіх відбувається в світі. Ось, ну і вже, але незабаром, я думаю, будуть спливати певні деталі, і особливо це буде відомо вже коли до влади в Америці прийде Дональд Трамп, і побачимо, яка все ж таки буде на практиці його стратегія, якою він, як це втілюватиметься у його відносини з Китаєм, з Росією, з іншими державами. Ну і тоді ми вже будемо розуміти, чи дійсно Джо Байден і Олаф Шольц змогли в повній мірі виконати свої ролі, які на них були покладені, ну, чи вони самі на себе взяли такі ролі. Ну і чи саме головне, чи матиме це для всіх нас позитивний ефект.
Ну і давайте, напевно, що обговоримо з вами Трампа і Байдена. Зараз говорять про те, що між політиками надзвичайно теплі відносини, попри те, що вони були запеклими конкурентами ще буквально там не так давно, кілька місяців тому. Як ви думаєте, ось таке потепління відносин з чим пов'язане? Чи пов'язане воно, можливо, я не знаю, з там тим, що Байден, скажімо так, син Байдена знаходиться під слідством? Я вас попрошу, якщо можна, дуже коротко, тому що маємо обмежений час ефіру. Прошу вас, вашу думку.
Я не виключаю, що це може бути пов'язано з тією ситуацією, що пов'язана якраз таки з Байденом молодшим, але також я хотів би тут дати зрозуміти, що насправді немає там великого потепління між Трампом та Байденом. Це політика, вона не має якихось таких емоціональних окрасів. Це було, звісно, публічно красиво і правильно, цивілізовано. На мій погляд, це якраз таки був найбільший удар по Владимиру Путіну, що він не дочекався якогось розбрату в Сполучених Штатах Америки, але все ж таки і обидві партії, і обидва лідери, вони залишаються на своєму, і у них, звичайно, погляди різняться. Але для них єдиним спільним знаменником є це інтерес Сполучених Штатів Америки. Сподіваємося, що також в пріоритетах залишається і інтерес всього вільного світу, включаючи нашу державу. А як воно буде відбуватися, побачимо. Головне зараз не відступити перед тим тиском, який здійснює Російська Федерація разом з її партнерами по осі зла, і щоб все-таки зберегти той, щоб вони змогли, американські керманичі, американські політики, взагалі і вся цивілізована спільнота зберегти той порядок денний, який існує на планеті протягом останніх кількох десятиліть.
Пане Станіславе, дуже вдячна вам за ваші відповіді, за вашу аналітику. Глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник.
Спасибі вам.